Марципанове крісельце. Колись я вже тут була. Років 10 тому екскурсовод привела нашу групу в цей дворик, показувала і з гордістю розповідала, як про одну з місцевих цікавинок. Ще б пак. Завулок цей я знайшла швидко, містечко маленьке, і тут, у дворі, майже нічого не змінилося, хіба що сміття побільшало. Ну, де люди, там і сміття. А, і тепер літо, а тоді була зима, хоча тепла, безсніжна. У них тут був якийсь музейчик, а біля входу величезна різдвяна шопа з глазурованого тіста. Ото як льодові скульптури і палаци десь у північних краях, так тут прянична повітка, подарунок місцевих кондитерів. Щороку нова і трохи інша, з новими персонажами, фігурками. Це диво стояло тут усі різдвяні свята, а потім його ламали на шматки і з'їдали всі гуртом. Запивали хто чим – шнапсом, глінтвейном, діти легеньким гарячим вином. «Краплю можна», – казав лікар, він же депутат, меценат і друг місцевих собак. Як видно, музею ніякого вже тут нема. У дворі пустка, розрослися чагарі. От кому добре, це птахам, співають як навіжені, ніхто їх тут вже не сполохає. Просуваюся вузькою стежкою крізь височенні зарості кропиви, підходжу до низького флігеля. Не може бути. Попід чорними дірами порожніх вікон, біля зруйнованих сходів на дерев'яній веранді стоїть запорошена пилом цілісінька прянична повітка. Підходжу ближче. Так і є. Треба зафоткати, а то не повірять. Дістаю свого старенького фотоапарата «Олімпус». Смартфон не купую принципово, щоб бути вільною від гаджетів. Отже, роблю кілька знімків. Тоді, 10 років тому, я не зважилася їсти цей витвір мистецтва. Тільки стояла і витріщалася на красу, яку от-от мали розтрощити на друзки. А тепер я тут сама, без грошей і голодна, як отой пес, приятель лікаря-мецената.
Носовичком стерла пилюку і відламала шматок крісельця в шоколаді. Проковтнула і без вагань з'їла решту. Крісельце було смачне, марципани я люблю давно. От тільки запити нічим, солодке, а хоч би вода яка. Роззираюся, ні, нема ні колонки, ні криниці. Перед повіткою центральний пряник, овальний барельєф Марія з немовлям. Я лише торкнулася, а він тут же розламався надвоє і лишився в моїй руці, такий крихкий. Мабуть, якщо його розкришити, смакуватиме ще краще. Отак і лишився він в моїй руці, коли я почула кроки за спиною. Озираюсь, двоє хлопаків, обоє худі, сухоребрі, давно не голені, але вдягнені чисто. Привіталися, запитали, що це за місцина. Слухають, а дивляться не на мене, не на флігель, колишній музей, а на оту пряничну повітку. Все ясно, голодні. Не соромтесь, кажу, їжте. А вода у вас є? Тільки хотіла запитати і прокинулась.